Доброго дня! шосте листопада сьогодні, місто Тернопіль. Стоїть у нас чудова осіння погода. І я почав копати саджанці винограду. Хто слідкує моїм, за моїм каналом, вже роблять замовлення. Хто ще не бачив відео, пам'ятаєте, я робив відео весною, коли ми їх садили, садили по ледачому, були просто живці, робив ломом дирочки і ставив туди живці. Весна була холодна, там робив два ряди, два ряди актинідії, актинідія повністю вся загинула, а виногради десь процентів п'ятдесят прижилися, дали отаку кореневу, дали прирости, от і більші, менші, такі по пів метра. Е, сорти вже е, лоза практично визріла, все рівно цей саджанець весною буде обрізатися на дві-три, на два, на дві-три бруньки, залежно хто як буде формувати. Так що вже починаю копати. Маю чотири сорти. Ранній Прима України, тоді по дозріванню йде Юпітер, кишмиш, потім йде Аркадія, потім йде Джой. Всі ці виногради не укривні. От бачите, яка п'яточка заложила гарні корінчики. Всі ці виногради не укривні. В крайньому разі на, у нас на Тернопільщині я їх не вкриваю. Якщо прогнозують великі морози, просто із шпалери кидаю їх на землю. Якщо є сніг, прикидаю снігом, а так, в принципі, нічим більше не накриваю. Обрізку ще своїх лоз я не робив, але зараз про саджанці. Вартість такого саджанця сто гривень. Маю ці чотири сорти. Відправляю по всій території України новою почтою. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України! Героям слава!